Усім привіт!
Привіт! Привіт!
Сьогодні у нас четвер, і ми вибралися у сусіднє село, це містечко Кабаройг. Тут проходить базарчик, такий ярмарок. І тут він знаходиться прямо-прямо на узбережжі, дивіться. А берег тут, дивіться, який.
Зайшли на базар просто подивитися, що, по чому, може щось спробувати. Люди дають пробувати, так як на українських базарах. А тут таке узбережжя.
Тут взагалі така краса, дивіться.
Я хапаюсь за голову. Дуже гарно, дуже-дуже гарно. Ідемо вниз.
О, диви, яка тут краса, дивись. І люди там ходять.
О,
Супер. І тут, я так зрозумів, сходи аж до самого моря. Зараз спробуємо дійти. Так що базарчик буде потім.
дуже гарно. Червоні скелі, глина червона, море різних відтінків блакитного, синього, бірюзового. І неспекотно. Вітерець досить прохолодний, але можна швидко згоріти. Геть не відчувається спека. Південь Іспанії, а не відчувається, що нічим дихати. Дуже свіжо, дуже.
Да, і людей тут зовсім, дивіться, менше 10 чоловік. Ну да, пляж зовсім крихітний, але людей дуже мало тут. Ось взагалі пляж пустий, дивись.
Там є більші пляжі, там багато людей, але ми до них не дійшли ще.
Да. Да, і дивлюсь, що тут ось перша лінія від цього пляжу. Будинки більшість заколочені. Тобто ніхто не живе навіть в сезон. Невідомо. Ну да, люди купили собі, приїжджають, коли їм треба. Об'яви висять, продається.
Ми жили в Торрев'єсі, і я думала, що там гарно. А тут, знаєте, як нову сторінку перегортаєш, і ти дивишся, що ще краще і ще гарніше. І світ такий красивий. Неймовірно. Дуже гарно. Така справжня Іспанія. Червоний пісок чи червона земля і бірюзове море.
Іспанці дали спробувати кучу оливок із тунцем, з часником. То ми взяли трошки і таких, і таких.
Віруська, тільки поговорили і це все решено. <laughs> Принесли посилку вашу. Так що приезжайте, забирайте. <laughs> Дядя под дверь принес, вытащил сам.
Ура!
Так что все нормальненько.
Клас! Клас! Посилку ми отримали. Принесли прямо Маринці під двері. Не треба буде її волочити. Ну, ми заплатили 60 євро мита, я думаю, за ці гроші можна і посилочку принести наверх. Чудово. Маринка, любимо вас. До зустрічі, приїдемо забирати. <laughs> Клас.
Ввечері тут зовсім чудово, дивіться. Вітерець прям з моря. Тут просто сонечка немає в подвір'ї. І дуже чудово, прямо аж так прохолодно. Усім привіт! Сьогодні ми у нашої подруги Ізабель, тут в сусідньому містечку Ламата. Вона запросила нас трошки побути в неї, ну і тут є якісь у неї речі, які треба полагодити, якусь тут москітну сітку зробити. Так що ми сьогодні тут.
Ми йдемо зараз до басейну з дітками гратися, а чоловік розбереться, що тут треба поремонтувати. У нього золоті руки, він все зможе. До речі, помітила, що іспанці в квартирах не розуваються. Зайшли з вулиці і все, розуватись не потрібно. Для нас це трошки незвично, але ми не розулися, <laughs> тому що тут так прийнято. Дуже гарний вид з вікна, правда?
Угу. Ну, невідомо, як тут взимку.
Вітри?
Да, тому що тут просто буде задувати.
Ну, Ізабель сказала насправді, що квартира тепла і взимку тут добре. І добре влітку, тому що вікна виходять на два боки. На цей бік і на інший можна зробити протяг. <laughs> Заглядає мені просто в очі.
Вона хоче, щоб я зняла капелюха і сісти мені на голову, а я не даю. А зараз розповім, чому ми так раділи, коли друзі повідомили в Валенсії, що до них додому принесли посилку, яку нам вислали друзі з Америки. Ми дуже раділи, тому що ця посилка гуляла 55 днів між двома континентами. Тобто з Америки вона вийшла півтора місяці тому, прибула до Мадриду, і тут її затримали на митниці. І на митниці попросили повний перелік товарів, які вкладені всередині. Ця посилка для нас важлива. Там є речі для нас, для Давида, є кросівки, є Kindle, читати книги на Амазоні. Ну, це як, знаєте, як дар серця, який дали друзі з Америки. І ми не могли її отримати, тому що весь час треба було на митницю подавати списки, що там є конкретно. Друзі навіть не пам'ятали, що конкретно вони поклали. Там багато речей, посилка 14 кілограмів. І от велась весь час переписка з митницею. То один список ми висилали, то інший. Вони просили більш детально і більш детально. І зрештою вони виставили рахунок майже 60 євро. Це як податок чи мито, яке ми повинні заплатити для того, щоб посилка була, вручена нам в руки. Чому? Тому що там, виявляється, є відкритий крем. Крем – це олія каріте або олія ши російською. І друзі поклали цей крем, він їм не потрібен, але потрібен мені, щоб захищатись від сонця. І митниця оцінила його, по-моєму, в 100 з чимось євро. І за нього ми маємо заплатити 60 євро мито. Ми вже його оплатили. Бог з ним. Буду згадувати довго про цей крем, <laughs> коли буду ним мазатися, наскільки він цінний і дорогий. І все, митниця відправила нам цю посилку, і вона вже прибула до Валенсії. Так що наступного тижня поїдемо забирати. Разом з нашими картами TIE покажемо вам все. Ми дуже раді. Дуже. Зараз збираємось їхати до Торрев'єхи у справах. Дивіться на Давидову футболку, бачите? Це згриз він і не одну футболку, другу так само, і третю. І спочатку я не могла зрозуміти, що таке, чого він це робить. А потім він зізнався, каже: мам, я хвилююсь про те, що в нас немає де жити, що не буде де жити, що в нас не буде свого дому. І все, я тоді його зрозуміла, перестала йому забороняти це робити, кажу, давай я, може, дам тобі ще щось пожувати, щоб тобі легше було. Коли ми переселились сюди, <laughs> він фактично перестав це робити. Тобто це як щось нервове таке. І зараз це минуло. <laughs> І ми трошки заспокоїлись. Доброго ранку. Ми звикаємо до нового будинку, до хорошого звикаєш швидко. Готуємо вже обід, індичку. Малий так любить з цибулькою, з червоним вином. Продукти, до речі, вчора надала нам безкоштовно протестантська церква тут в Торрев'єсі. І ми звернулись до них, сказали, що нам потрібні продукти хоча б на місяць, тому що потім у мене буде вже повноцінна зарплата і ми зможемо щось купувати самі. І вони нас поставили в такий список, і потім зателефонували і сказали, приходьте на 8:25, ваші продукти вас чекають. Ми прийшли, і нас чекало два ящики з харчами, з усім. Ну, це термін в супермаркеті, продукти, які закінчаться, їхній термін зберігання, але вони всі, всі, всі нормальні. Ось дивіться, у нас Повний холодильник їжі. Немає слів, щоб виразити дійсно нашу якусь подяку. Ось, щодо будинку, така класна штука, коли ми в'їхали сюди, познайомилися з господинею, вона зараз живе в іншому будинку, а цей вони збирались, виставили на продаж. І якось з орендарями у них тут не виходило. І вони виставили на продаж за 350 тисяч євро. І коли я зайшла, я кажу, я вам так щиро бажаю продати цей дім за найкращу ціну і якнайшвидше. І все, ми попрощались з нею, вона залишила ключі і поїхала. І потім <laughs> сказали, що цей дім продався ж в той же день. Ну, як продався? Мабуть, хтось вніс заставу, і процес якби купівлі-продажу, ну, він в процесі. Ми дуже раді, я прям їй таке відео, ну, повідомлення написала, чи аудіо, привітала її. І, ну, ми взагалі якось зараз не переживаємо, що далі, хоча, може, ну, не треба було б радіти сказати, ой, а де ми будемо жити? Ми не знаємо, де ми будемо жити. Ми кожного разу не знаємо, де ми будемо жити. Але ми раді за цих людей. Їхнє добро, яке вони просто зробили для нас, ну, віддача моментальна, просто моментальна. Патрісія, я теж дякую за цей дім. Ми зараз за ним доглядаємо, він трошки в пилюці. Тут червона глина навколо, і тому все на вулиці кілька місяців ніхто не жив, такий припорошений червоний пісочок. Ми їм помаленьку облаштовуємо і живемо з подякою, як завжди.
Сьогодні до нас в будинок приїхав майстер, який проведе невеличкі такі ремонтні роботи. Він приїхав прямо з Аліканте, це за 50 кілометрів від нашого будинку. Коротше, у нас тут трохи штукатурка посипалась, бачите, він зробить такий невеличкий косметичний ремонт. Ну, сказав, що за сьогодні, можливо, справиться. Наш майстер вже пішов і дивіться, просто ідеально все зробив. Буквально за півдня він все зробив, пофарбував стіни, прибрав за собою все. Просто чудово.
Коли говорять, що іспанці, там я чула таке, що іспанці якісь там повільні, там, чи ліниві, навіть таке слово чула. Ну неправда це. Я подивилась, така охайна, акуратна людина, працьовита, trabajador, я йому говорю. Tú eres trabajador. Він каже, sí, я дуже працьовитий. І говорить, що я підприємець, маю як autónomo, і дав нам свою візиточку. Ми його погодували борщем. Ось, сказав, що борщ смачний, сподобалось, кавою попоїли. Ну, на вечір вже сказав, каву не буде пити, тому що не буде спати. Трошки практикували з ним іспанську, ну, важко, не все зрозуміло, що він говорить, але, ну, бодай кілька слів і кілька фраз. Приємна людина сьогодні була у нас в гостях. Сьогодні завершили в Торрев'єсі всі свої паперові справи. Я ходила сьогодні останній день на роботу в іспанську школу, роздрукувала для українських дітей з вересня.
Да.
Добрий день. Ось такі посібнички зі словами іспанськими, з українським перекладом.
А також ми заїхали до школи Давида і подали заявку на безкоштовні підручники. Є якийсь банк книг чи бібліотека книг для дітей. Але нам сказали, що для того, щоб скористатися цим банком, спочатку ми перший рік маємо ці книги купити. Вже ми потім їх здаємо, і наступний рік держава буде видавати безкоштовно. Також нам порадили записатися з вересня на безкоштовне харчування для Давида в школу. Виявляється, це можна продовжити. Ми щойно записалися, подали наші всі документи і йдемо додому. Дуже спекотно. В Торрев'єсі набагато спекотніше, ніж там у нас, де ми зараз живемо. Можливо, там ближче до моря і вітер. Можливо, просто, що тут багато асфальту, він такий розпечений. Не знаю, в чому різниця, але там, де ми живемо, якось прохолодніше. Поки ми ще в Торрев'єсі зайшли до українського магазину «Анна» і купили гречку. Без гречки зовсім якось погано, а тепер буде добре. Купили пшоно, гречку, купили горох, зваримо горохового супу і вишню, наробимо вареників з вишнею. За все заплатили зі знижкою в 10%, заплатили за все 10 євро. Ну що, вареники з вишнями будеш?
Попробую один, який мені не можна.
<laughs> Добре. Їдемо додому обідати, а потім збираємося поїхати на вокзал в Оріуелу купити квитки на потяг до Валенсії. Ми виїхали в містечко Оріуела, яке за 30 кілометрів від містечка Оріуела Коста, де ми живемо. Спробуємо взяти білети на поїзд Ренфе до Валенсії. Можливо, вони навіть безкоштовні. Нам потрібно з'їздити до Валенсії, щоб забрати наші пластикові карти TIE. Вони вже готові, ми подзвонили, автовідповідач сказав номер лота, тобто наш номер вже готовий і потрібно їхати. Познімаємо вам трошки виду, розкажемо про містечко, покажемо. Трошки сьогодні мандруємо.
Вокзал тут, дивіться, який величезний просто. На сайті Ренфе я подивився, то тут куча у них поїздів. І взагалі на сайті, ну навіть не на сайті, а на сторінці вокзалу в Гуглі, то тут кожні 10 хвилин якийсь поїзд і на Мурсію, на Картахену, на Аліканте. Тобто дуже активний вокзал тут, я розумію. І тому він такий здоровезний тут.
Сходили ми в касу, виявили, що для того, щоб взяти білет на 3 число, нам потрібно приїхати сюди першого. Тобто за 2 дні тільки продають білети.
Ну, така система.
В той самий день 3 числа теж не можна взяти білет. Тобто нам доведеться двічі ще сюди приїжджати. Один раз купити білет, Інший раз приїхати.
Уже приїхати сісти на поїзд.
Ну, хай так, але білети будуть безкоштовними.
Хай так, да. Але сказав, що да, білети є, і якби можна взяти, можна з'їздити в Валенсію. Але і обратні квитки теж зараз не можна взяти, їх теж треба брати за 2 дні до відправки.
Уже в Валенсії.
Вже в Валенсії.
Я думаю, що нам пощастить. Хай пощастить, і ми купимо. А поки що трошки подивимося на місто, на гору, яка тут височіє. Тут гарно. Єдине, чого мені бракує, це більше простору і більше менш поверхових будівель.
Да.
І море.
І море. До речі, це місто Оріуела і Оріуела Коста, де ми живемо, це одне місто. Просто воно на дві частини поділено. Приморська частина і гірська частина, можна так сказати. Раніше в давнину іспанці не будували міста біля моря. Біля моря сиро, вітри. Будували...
Але там комарів здувало.
<laughs> Комарів здували, це було добре. Будували далі трошки від моря. За 5, 10, 30 кілометрів. А тут під горою, тут затишне місце. Взимку, я так розумію, захищає гора від прохолодних вітрів з континенту. Але люди прагнуть моря, відпочинку зараз, і тому місто розрослося. І величезну частину було віддано біля моря для того, щоб будувати житло.
Да, дивіться, ось прямо в місті гора, яка величезна. Усім привіт, ми вже тиждень, як у цьому іспанському селі, нагадаю, що це містечко Оріуела Коста. Ось наш будиночок тут, це, по-моєму, другий. Я все ж таки розвідав, знайшов тут пряму дорогу, є прямо на море. 2,5 кілометри, 30 хвилин. Так що пішли подивимося.
Хоча власники нам сказали, що лише машиною, тому що тут автотраса.
Я вже ходив, я знаю доріжку, так що реально тут 30 хвилин до моря.
Хочу дещо ще сказати. Ці дні накрила мене ностальгія за Україною сильно. Якось вирішилися наші побутові питання, є їжа, є де жити, і закінчила вже роботу і так далі. І тут <laughs> просто от вільний час і просто з головою накрили спогади. І в школі, як це було добре з дітьми, і з вчителями, як було добре вдома з татом, і з сестричкою, і все-все-все. І Полтава, там, де тато, Олегова мама, село. Ти все це згадуєш, і зараз здається, що це було все ідеально. Я розумію, що насправді це було не так, не все було ідеально, але зараз здається, що це було найкраще, що було в житті. Ну, ось такі моменти. Йдемо дивитися на природу. Природа завжди надихає, природа завжди згладжує, вирівнює і дає сили.
Тут у нас на райончику навіть футбольне поле. Як же без нього в Іспанії? Навіть два, тут одне велике заросло вже і одне поменше. І оце наше село, дивіться. О, вже люди приїхали в футбол грати. Навіть ось тут якийсь дитячий майданчик недобудований.
І якийсь елітний комплекс тут котеджний, дивіться. Доріжки теж ще тільки розвиваються чомусь.
У нас як похід в Карпатах.
Да.
З якимись невідомими стежками ти нас ведеш. А подивіться, равлики. Равлики, які залізли на кущі, і вони просто позасихали.
Да, від жарюки висохли. Ну ось уже доріжка.
Я думала, це квіти.
Нам до траси буквально 7 хвилин, реально. Доріжка нормальна, навіть місцями асфальтована. На Google картах цієї доріжки немає, я не знайшов. Вона нам прокладувала через все село плюс 2 кілометри, розумієте? А тут реально доріжка прям виходить, куди нам треба ось. І за цим підземним переходом вже починається цивілізація. Люди місцеві ходять тут ось. Так що реальна перепона тут була, це знайти перехід через автобан цей, бо ти ж його так просто не перейдеш, розумієш? Тому є тут, в двох місцях є надземні переходи, а підземні ось тільки тут ми знайшли. І нормально, ось бачу, теж місцеві ходять теж. Оце єдина така ділянка, яка така більш небезпечна, тут їздять машини, але їй буквально 50 метрів, що без пішохідної доріжки. Ну і машин тут дуже мало, тому що це реально відгалудження в село в наше. І реально тільки ми пройшли цей підземний перехід, повністю почалась цивілізація. Це вже містечко, ну воно називається Лазєнія на карті. У нас називається Оріуела Коста. Далі туди Кабароїк. Але вся ця місцевість, вона взагалі називається Оріуела Коста. І дивіться, ось уже <laughs> елементи цивілізації: Алькампо, Ашан, Декатлон, Макдональдс. Далі там Консумос, Лідл бачу. Просто все в одній точці тут. І ось бачите на знаку Лазенія чи Ласенія по їхньому. Меркадон, <laughs> Лерой Мерлін. Тобто ось в такій точці ми живемо. Реально це 10 хвилин від цієї всієї цивілізації <laughs> будиночок наш. І заклади харчування тут повністю вздовж дороги, все в кафешках. І, коротше, кожен другий будиночок продається, здається, в оренду на кожному. І кожен третій тут своя іммобіларія, тобто агентство нерухомості, дивіться.
Назви ось. І шведські, британські, російські, які хоч тут. І зараз зайдемо ще в місцевий, дивіться, <laughs> Аліекспрес тільки офлайн.
Супер
Повністю, да, асортимент весь Аліекспрес і ціни Аліекспрес, тільки він офлайн. Тут ряди просто безкінечні, дивіться.
Супер очима. Це типа супер злиться.
Реальний Аліекспрес, дивіться, все, що хочеш.
Це просто.
Все, що хочеш.
Я не люблю ходити по магазинах, це місце для мого чоловіка.
Да. Ну і ціни тут реально, дивіться. Зараз ось, наприклад, 9 євро шорти. Ну да. Я б сказав, що не дуже дешеві, але все рівно це дешевше, ніж в брендових магазинах. Так, пляжні меблі. Пляжні аксесуари, матраси любі, які хочете.
О, ігри.
Так, іграшки.
Китайські різні інструменти.
Да, та все тут є, все, все.
Це типу епіцентр?
Та ні, це Аліекспрес, <laughs> це більше, ніж Епіцентр.
А де ж мені знайти для п'яток таку штуку?
Так, треба там, де все для тіла. Пішли сюди десь. Ось ванна. Просто подушки, які хочеш.
Тут просто це, да? Лабіринти.
Білизна, да.
Взуття.
Взуття.
Ні, немає.
Зараз запитаємо. Взуття, дивись, ти хотіла собі якісь тапки?
Та немає. Давид, ходи, я тобі тапки виберемо, дивись. Ходи. Вибирай, які ти хочеш.
Ніяк не.
Так.
Хоч я не люблю магазини і покупки, але це бомбезний магазин. Тут є все.
І тут є свій надземний перехід невеличкий. Оце самий центр цієї поселення, Лазення. Так що селфі?
Ой.
<laughs> У нас ще такого селфі немає, да?
Де? Але це що?
Давай. І ось вже прям звідси видно море, дивіться. А ось тут прямо ми потрапляємо в ліс. Просто, дивіться. І тут просто віли, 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 і всі закриті. Всі закриті, люди, мабуть, просто собі купили. Раз в рік приїжджають, не здають їх навіть просто. Все пустує. Як ви думаєте, дивіться, кого ми зустрічаємо тут прямо на пляжі з українськими номерами Model X. Це просто.
Оце пляж Лазенія, дивіться. Він зовсім невеличкий, але такий широкий. Широкий. І пісочок тут білий, дивіться. І здоровезний тут готельчик, дивіться. З такою ж назвою Лазенія. І доріжка дерев'яна майже під саме море. Дуже гарно зробили.
Вода не тепла, але така прозора, чиста.
Да, водичка тут хороша, чистенька, дивіться яка. Але мілка, як і все узбережжя тут біля Торрев'єхи, все дуже мілко.
З усіх місць, де ми були, тут найчистіша вода.
Да.
Найчистіша. І такий пісочок приємний.
І запах теж хороший, да.
Давид уже такий накупаний, що і купатися не хоче. Пішли. А де?
Туалети безкоштовні тут. Пошли. Тут, до речі, найкрасивіше. От саме цей пляжик, бач, це ж він відділяє хвилі.
Глянь, яка вода прозора.
Але розумієш, тут дуже, дуже мілко.
Але вода яка прозора.
Вода просто, да, бірюзова, дивіться.
Так красиво.
Вода бірюзова, але дуже мілко, прям по коліно.
Ну, для дітей нормально.
Для дітей супер.
Дуже класно, да? Мене вже в Торрев'єху не тягне. Чим далі, тим гарніше. Подивіться, яка гарна вивіска. Навіть не думайте тут паркуватися. Even don't think of parking here.
<laughs> Да.